Мы откроем дверь вам.
Представились арендаторами этой квартиры и вышвырнули нас на улицу.
Заходи, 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 заходи. Полиция, помогите.
А якщо люди не визнають чуже право власності, то вони злочинці.
Нет, нет.
Ну чому ж
Нет, мы арендаторы.
Ми ж нікому не погрожуємо, там вбить, там чи ще якась.
На всякий случай вызвать подкрепление просто или нет? Ну, на всякий случай.
Ребята, слушайте меня сюда. Кто вы такие?
Все, вырубай.
Українці роками збирають і заощаджують гроші, аби придбати власне житло. Потім ще довго вибирають варіанти власної домівки. І ось нарешті заповітні ключі від власної квартири у вас у руках. Але радість може бути недовгою, якщо вашу квартиру перед продажем здадуть в оренду на кілька років.
Вот уже 5 месяцев мы не можем попасть в это помещение. Куда мы бы ни обращались, в органы, в другие структуры, нам никто не может помочь. Нам угрожают, нас шантажируют, предлагают продать эту квартиру. В такую ситуацию может попасть каждый.
Подружжя Пернай змушене мешкати в орендованій квартирі на околиці Києва. Хоча понад півроку тому Катерина та Олександр придбали власне житло, на яке збирали кошти довгі роки.
Купить мы смогли, а въехать, к сожалению, до сих пор не можем.
Коли пара лишень спробувала перевезти туди речі, це закінчилося кривавою бійкою. І тепер родина Пернай тільки в супроводі камер контролера готова підійти до будинку, де давно мала б мешкати.
Мы приобрели эту квартиру в мае месяце, а переоформив на себя все документы, въехали в нее. Но 5 июня пришли неизвестные, представились арендаторами этой квартиры и вышвырнули нас на улицу. Вернее, мужа моего вышвырнули на улицу в грубой форме.
Эти люди в количестве 10 человек с отвертками, с молотками выбивали окно, одновременно взламывали, выламывали дверь и <laughs> на глазах у полиции. То есть мы полицию вызывали, наверное, около 10 вызовов. Приезжало несколько экипажей. И все они разводили руками и говорили, что они ничего не могут сделать. Там находятся неизвестные для нас люди, которые представляются арендаторами и не пускают вовнутрь.
За словами подружжя, чоловіки, що представилися орендарями, поводилися зухвало, поліції не боялися, а самі копи, мовляв, дуже поблажливо ставилися до незнайомців.
Полиция, да, посмотрела и сказала, вот они могут здесь быть, потому что они арендаторы.
Что они подписали договор аренды с бывшим собственником. Ну, это фальсификация, потому что он был подписан датой, когда человека, который подписывал этот договор, якобы его вообще в Украине не было.
Хто і як фальсифікує факти? І чому не реагує поліція?
Виходить так, що попирають головне конституційне право будь-якої людини – це право приватної власності. Ходімо, спробуємо все ж таки зайти до вашої квартири.
Давайте.
Можливо, відчинять хоча б нам. Ходімо.
Давайте попробуем. Це наші двері, але замки змінено.
Ви їх міняли?
Ні.
А хто?
Нам невідомо, хто змінив.
Я вам як адвокат, от вам безпосередньо, Катерину, раджу просто брати прямо зараз слухавку телефона і викликати 102. Тому що іншого факту, як того, що вашим майном хтось заволодів, немає.
Полиция сомневается в оригинальности наших документов, то есть они говорят, мы не эксперты, чтобы определить подлинность наших документов.
А у них що, існують будь-які заяви, що ви щось підробили? У вас взагалі документи оглядали, вилучали якимось чином?
Да, мы предоставляли все документы, предоставляли оригиналы, предоставляли нотариально заверенные копии, предоставляли просто ксерокопии. То есть мы готовы оказывать как бы любое
Содействие.
Ви дозволите зламати двері?
Конечно.
Дозволю. Бачите? Власники дозволяють зламати двері. Будь ласка, заходьте, оглядайте. А хто ж там знаходиться?
Здравствуйте, я хочу вызвать наряд милиции на Лютеранскую, 24. Это моя квартира. На сегодняшний день в ней сменены замки. Я не знаю, кто там внутри. Это незаконное завладение моим имуществом.
Хорошо, зафиксировали. Вызов ожидайте.
Спасибо, ожидаем.
Родина Пернай понад усе хоче потрапити у власне житло, але розуміє, це вкрай небезпечно. Варто було нам наблизитися до будинку, як тут же прибула група молодиків і стала пильно стежити за всім, що відбувається. Відчуття тривоги щомиті зростає, тому ми викликаємо на місце слідчо-оперативну групу. Втім, і на цей раз правоохоронці демонструють повну безпорадність. Бо замість зібрати докази загарбання квартири, просять господарів написати пояснення.
Пожалуйста. То есть ключи не подходят.
Дивіться, я вам поки даю пояснення. Пояснення заяву, добре?
А що це за форма пояснення? Давайте все-таки.
Звичайна форма пояснення, яка передбачена законом України про Нацполіцію. Я ж не маю права їх допитувати, я не маю права поки надавати.
Почекайте, вам щойно заявили про те, що заволоділи чужим майном в особливо великому розмірі.
Ну,
Це є ознака кримінального правопорушення?
я маю право.
214 КПК говорить про те, що ви зобов'язані прийняти це повідомлення, а далі цих людей допитувати в якості потерпілих.
Я з вами. Зараз, поки я шукаю, ви ж не біжіть перед батька в пекло. Я знайду зараз протокол заяви.
Я не біжу. Я вас дуже прошу.
Так.
Ну, не фальсифікуйте матеріал.
Я не фальсифікую.
Пояснення не існує. Ви слідчо-оперативна група?
Так.
Правильно? То ми зараз працюємо в режимі якраз кримінально-процесуального судочинства.
А давайте ви не будете мені заважати, я зараз у мене.
А я вам не заважаю.
Ви мені зараз не заважаєте здійснювати процесуальну слідчу дію.
На жаль, нас сприймають, бачите, як чужаків, які хочуть комусь в чомусь перешкодити, а не допомогти.
Аж тут чоловіки, які стежили за нами на дворі, надіслали свого перемовника.
Это человек, смотрите, мошенник.
Ви ким являєтесь?
Я ветеран силовых структур.
Хорошо.
Вот, здесь есть владелец Раши.
На якій основі ви зараз?
Он тоже ветеран, он воевал в Афганистане, мы ветераны тоже, мы пришли, попросили у него помощи, арендовать офис. Он нам без единой копейки арендовал этот офис. Вот этот человек является мошенником, который хочет забрать у нас этот офис нелегальным путем.
То хто цей загадковий пан Ражик, про якого кажуть орендарі? Виявляється, це екс-господар квартири. Колись він взяв у банку $500 000. Під ці гроші заклав житло. В підсумку і боргу не віддав, і нерухомості позбувся. Її забрав банк. Утім, миритися з цим чоловік не схотів. Тому разом зі своїми приятелями вдерся до квартири.
Заходи, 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 заходи.
Ребята, вы разберитесь, кто власник сначала, кто хозяин.
Помогите мне, полиция. Я властник. Полиция, помогите.
Вадим Ражик наполягає. Він досі власник квартири, а про нових господарів і чути не хоче.
Смотрите, все выпотрошено. Посмотрите. Я хозяин квартиры.
Приїхала й адвокат, аби ще раз підтвердити позицію Вадима Ражика. Він має право на цю квартиру і крапка.
Да, давайте я объясню в двух словах, так, чтобы не занимать ваше время.
Да, давайте ви поясните.
Значит, на сегодняшний день хозяин квартиры был долгий период времени в Америке. Без него попытались продать его имущество.
Продали. Ні, не продали.
Нет, не совсем. Есть три суда, которые оспаривают эту сделку.
Ага.
Ее не продали.
Та правда у тім, що суди Вадим Ражик програв. Однак продовжує подавати позови, щоб затягнути справу. Тим не менше, з 2017 року чоловік позбавлений права власності на це житло. Більше того, фігурує ще у 8 судових процесах. Ми намагалися зв'язатися з Вадимом Ражиком, щоб почути його позицію, але він не відреагував на повідомлення в соцмережах. Орендарі сказали, що він нібито за кордоном.
Пан Ражик втратив право власності по іпотечному договору відповідно до виконавчого напису 31 жовтня 2017 року.
Так. На яких підставах? На яких підставах? Угу. Так.
Тобто він вам 6 місяців тому, достовірно знаючи, що це майно не його, зробив фікцію і передав вам в оренду.
Ну, він предоставив ні, ну дивіться, як це фікція. У нас він є договор оренди, а у цих людей немає нічого. Так хто прав, хто винуват?
Да як немає?
Ну так немає. Ну де договор оренди?
Ну, у цих людей є зареєстроване в єдиному державному реєстру речових прав на нерухоме майно, зареєстроване їхнє право власності.
І у нас є, і в нас є. Ну звісно, у нас теж є. Ну дивіться, а чому поліція бездіє тоді? Ну, чому вони не визвали КОРД, спецназ?
Може, вони вас бояться?
Ми ж нікому не погрожуємо, там вбить, там чи ще якась.
Успокойтесь.
Давайте пообщаемся.
Зачем вы выбивали окна и двери?
Був самозахват квартири, ми його звільнили.
А почему у нас ни разу не спросили, кто мы такие?
Да мы знаем, кто вы такой.
Почему мы там находимся?
Мы знаем, кто вы такой. Мы видим вас, мошенника.
Вот вы опять пришли, понимаете?
Ну, ты же, я пришел, я вижу вас мошенника.
мошенник. Если мы все-таки вызовем слесаря и попадем вовнутрь, вы опять выбьете окна и двери, да?
Ну, це буде, Ми не дамо вам зайти туди.
Знімальна група контролера разом із родиною Пернай усе ж спробує війти до квартири. Чим це закінчиться? Дивіться далі.
И каждый наряд милиции приезжает и говорит: я не знаю ничего.
Ви нас визвали для чого?
Підійдіть хоча б до об'єкту, встановіть, там є злочинець чи нема.
Ребята, слушайте меня сюда. Кто вы такие?
Ребят, подивіться, щоб ножі не повихватували.
Шановна слідча, куди ви пішли?
Куди ви їх посилали півчаса назад, туди вони пішли.
Квартиру на вулиці Лютеранській у самому серці Києва, за яку тепер точаться запеклі бої, сім'я Пернай пригледіла на сайті Сетам. Це державна система електронних торгів, на якій продають, зокрема, арештоване майно.
Я узнала, что эта квартира абсолютно чиста, поскольку она была изъята за долги. Вот, человек взял огромные деньги, 550 тысяч долларов под эту квартиру. Мы взяли в банке документы, предельно внимательно их изучив, проконсультировавшись с юристами, которые нам дали заключение по этим документам, что у нас не будет никаких проблем. И тогда мы уже стали изучать, что же такое публичная площадка Сетам.
Торгівля на Сетамі відбувається у формі аукціону. Кожен охочий може зареєструватися на сайті, обрати лот і торгуватися за нього. Виграє той, хто запропонує найвищу ціну. Таким лотом була для родини Пернай квартира на Лютеранській.
Это был очень волнительный момент. Всей семьей мы вот на этом диване сидели и принимали участие, поочередно нажимав на кнопку. Участников было двое. И где-то уже ближе к 18:00 мы стали очевидным победителем аукциона. Получив протокол, мы полетели оплачивать наш лот. И в течение 2 недель эта квартира стала нашей собственностью.
Чому ж тепер господарі змушені боротися за чесно придбане житло? Невже працівники Сетаму як слід не перевірили усіх документів і прогавили договір оренди? Виявляється, пішов на хитрість сам Вадим Ражик. За законом, якщо квартира перебуває під заставою, її власник зобов'язаний попередити банк про те, що хоче здати її в оренду. Але пан Ражик цього не зробив. А отже, і чинність його договору оренди під питанням.
Іпотекодержатель має бути повідомлений у разі, якщо боржник хоче якимсь чином щось зробити з даним приміщенням. Будь то реконструкція, будь то здача в оренду, лізинг і так далі. Так як іпотекодержатель не був проінформований, фактично цей договір оренди, він є нікчемним. І, в принципі, що далі робити переможцю? Він надає певний строк для добровільного виселення даних осіб з квартири, або йде і в судовому порядку отримує рішення про примусове виселення. Тоді з цим рішенням, з державним виконавцем, з органами поліції, якщо для цього буде необхідність, він приходить на квартиру і виселяє тих орендарів, які там зараз знаходяться.
Перед купівлею житла перевірте його в реєстрі прав на нерухоме майно або поцікавтеся в нотаріуса, чи не є воно заставним або арештованим. Крім того, дізнайтесь у юристів, чи не фігурує нерухомість у судових справах. Щоб пізніше на квартиру не з'явилися претенденти, наприклад, родичі власника, замовте у паспортному столі виписку всіх її мешканців. У день оформлення угоди купівлі-продажу візьміть розписку з попереднього власника про те, що він не здав квартиру в оренду. Документ стане в нагоді у суді, якщо екс-господар збрехав.
І юристи, і керівництво Сетаму в один голос кажуть: єдиний власник квартири – родина Пернай. І вона має повне право виставити за двері непроханих гостей. Саме це і спробують зробити Катерина і Олександр. Викликаємо фахівців з аварійного відкриття замків і, знову ж таки, поліцію. Понад 1,5 години ми чекали на копів, а тоді мало не зневірилися, що дочекаємося від них рішучих дій.
Ви нас визвали для чого?
Для того, щоб зафіксувати факт того, що прийшли власники і там є незрозумілі люди. Якщо виникне якась суперечність, що люди почнуть нападати, щоб ви могли відреагувати відповідно. От і все.
А ви зараз будете проникати до житла?
Так, вони будуть проникати до свого житла.
Будемо заходимо до своєї квартири.
Я буду проникати.
Але ми ще трішечки почекаємо ще слідчо оперативну групу. Добре?
Та підійдіть хоча б до об'єкту, встановіть, там є злочинець чи нема злочинця.
Як ми це встановимо?
Ну, як мінімум, послухайте, постукайте, може, ні? Відкрийте ж двері в під'їзд.
И каждый наряд милиции приезжает и говорит, я не знаю ничего. Как так можно жить?
Вот приехал наряд полиции, который вам говорит, что мы откроем дверь вам. Приехал тот наряд полиции, который будет вам сегодня открывать двери и забезпечувати порядок.
Хорошо, я очень на это надеюсь. Я на это, наконец-то за 5 месяцев сегодня совершится это чудо.
Добре?
Нужно открыть дверь в экстренном порядке. Вы можете мне помочь?
Полиция на месте, дает разрешение?
Дает разрешение.
Принята заявка, минут 30, мастер подъедет.
Майстер он перевіряє, які замки зараз закриті, не закриті.
Как думаете, там есть кто-то или нет? Ну просто.
Вчора були.
Ну просто, чтобы мы понимали.
Ну, На жаль, ми точно.
На всякий случай вызвать подкрепление просто или нет? Ну, на всякий случай.
Ну, якщо що, ми ось викликали ще вам підкріплення.
Господарі навіть не здогадуються, на що перетворилася їхня квартира. Чи зупинять поліцейські нахабних орендарів? Дивіться далі.
Ребята, слушайте меня сюда. Кто вы такие?
Ребят, подивіться, щоб ножі не повихватували.
Шановна слідча, куди ви пішли?
Куди ви їх посилали півчаса назад, туди вони пішли.
Як ви прокоментуєте свою ось таку бездіяльність?
Я ж не винна, що я поїхала.
Зараз сліди злочину знищуються.
Щоразу, як за квартиру на Лютеранській відбувалася сутичка між господарями та орендарями, правоохоронці просто спостерігали.
Поліція по виклику повинна кваліфікувати це як певний злочин. Вони повинні були з'ясувати документи, згідно яких є власник, є хто користувач, чи дійсний договір оренди, чи він припинявся. Якщо є дійсно правопорушення, то внести до Єдиного державного реєстру досудових розслідувань інформацію стосовно цього правопорушення, порушити кримінальне провадження, якщо була дійсно загроза життю, здоров'ю або власнику, або майна власнику. Вони мають право затримати винних осіб і вчинити вже відповідні заходи стосовно них.
Катерина та Олександр написали до поліції вже не одну заяву. Але у відділок для роз'яснення обставин їх так жодного разу і не запросили.
Мы ранее писали заявление в полицию, но, к сожалению, до сих пор нас никто не вызывал хотя бы для дачи пояснений. Добрый день.
Добрый.
Скажите, пожалуйста, а внесены ли данные в ЕРДР по нашему заявлению?
Сейчас посмотрим.
Незаконне заволодіння майном в особливо великому розмірі.
Ваша заява знаходиться сектором участкових.
А следователь кто, скажите, пожалуйста?
По цьому немає слідчого.
То есть следователя не назначили до сих пор?
Да.
Може, цього разу слідчий нарешті візьметься за справу. Поки ж заходимо до квартири разом із поліцейськими. Побачене вжахнуло навіть їх.
Отут би я попросив все-таки панов поліцейських подивитися ще на ось цю штуковину.
Це чиї?
А оце якраз запитання, його необхідно вилучати і розбиратись, чий це ніж і чи ніж то взагалі. Ну, зовні це схоже на реальний бойовий ніж. Дивіться.
Ось вам і.
Що це таке?
Це не ваші речі?
Ні, це не мої речі.
Наскільки я пам'ятаю, оцей прапор, він схожий на прапор якихось ісламістів, знову ж таки, радикальних. Он, дивіться, ще один. І ще один ніж.
Я арендодатель этого офиса. Не могу вас показать. Дайте я пройду, посмотрю, это мой офис, молодой человек. Не, ну смотрите, ребята, сейчас приедет кор, будем разбираться с вами.
Тим часом компанія так званих орендарів стає дедалі більшою. Аж тут нарешті з'являється слідча, яка веде цю справу.
А що там було?
Это вы описали заявление, да?
Да.
Доброго дня вам. Катенька, покажіть всі очаги, де ви познаходили зброю і так далі.
Зверніть увагу, що в даному приміщенні виявлено ножі. Якась форма.
Бронежилети, ножі, прапор із символикою організації Хезбола, яку в ЄС та США визнали терористичною. І це ще не всі несподіванки. Градус напруги підвищується й за межами квартири.
Да, это Саша. С женой.
Просто это уже не первый случай, уже здесь была полиция 10 раз.
Врешті-решт молодики проривають кордон поліції і заходять до квартири. Очолює ватагу той, хто нібито за договором орендує приміщення. Юрій Іонов. Він називає себе членом громадської організації, а в квартирі, мовляв, її офіс.
Здравствуйте, вы меня долго ждали, я к вам прибыл.
Ребят, подивіться, щоб ножі не повихватували.
Ні, це ж наші, це наше, наше майно.
Ну, це ваші, правильно, так, ваше майно, яке тут знаходиться, супер. Ви безпосередньо Юрій Іонов, на якого оформлено договір оренди.
Договор аренды, все правильно.
З 30 жовтня існує виконавчий напис, відповідно до якого з цього періоду на цю квартиру пан Раджик втратив взагалі будь-які права за іпотечним договором.
Я этой ситуации толком не знаю. Мы арендуем у Ражика. Он имеет претензию на наш...
Так, а Раджик не власник.
Ражик власник.
Не власник.
Ражик власник. Как это не власник?
У 2004 році Раджик бере кредит, придбаває цю квартиру.
Да.
Право власності перейшло до банку, після чого через державні торги СЕТАМ було реалізовано ось це майно 14 квітня безпосередньо новим власникам.
Но Вадим сейчас, Ражик, судится с этим банком, чтобы вы понимали. И вот у нас есть все с приводу незаконного, законного завладения его майном.
З приводу чого? Я заходив. Немає жодного спору стосовно права власності.
Витяги. Какая разница? Они судятся по этому объекту. Пусть судятся.
Да вони судяться, щоб вас звідси вигнали.
И пусть судятся, пусть судятся.
Ну, когда решение суду будут, я...
Будет решение суда, и мы отсюда выйдем по решению суда. Пока нет решения суда, мы отсюда не уйдем. Ты в суд подавал на Ражика?
А зачем?
У тебя спор, у тебя хозяйственный спор.
У меня нету спора.
У тебя хозяйственный спор.
У меня есть документы.
Ты мошенник.
У меня есть документ.
Ты считаешь, что мы мошенники или что, я не пойму?
Смотри, я считаю, что вас либо обманывают, и вы заблуждаетесь, либо обманываете вы.
Давай, как цивилизованные люди, живущие в государстве, решим этот вопрос через суд.
Тобто ви свідомо натякаєте Олександру на те, що ходімо до суду, тому що я хочу затягти процес і я буду користуватися цим майном до того часу.
Вы адвокат в прошлом?
Да, я в нинішньому адвокат.
В нынешнем адвокат.
А якщо люди не визнають чуже право власності, то вони злочинці.
Нет, нет.
Ну чому ж ні?
Нет, мы арендаторы. Право власности мы не претендуем на него никак, никоим образом.
Так ви орендуєте у людини, якій нічого не належить.
Я не знаю этого. Я считаю, что я арендую у абсолютно честного человека, кому это принадлежит.
Ребята, слушайте меня сюда. Кто вы такие? Какое право вы имеете мне сейчас запрещать мое помещение?
Я объясняю, кто я такой. Я объясняю.
Кто вы
Дивлюся за громадським порядком.
Все, это моя право власть.
Хорошо.
Добре, давайте вийдемо і закриємо комнату. Давайте на Все, дякую за розуміння.
Давайте.
Все, дякую вам за розуміння. Велике дякую.
Дивіться, щоб ключ не забрали.
Свет выключи. Та свет хай горить, то нічого страшного.
Все, пускай ключ остается.
Все, не-не-не, ключ.
Да. Нет, то сигнал. Все, вирубай.
Да, замок ставь, поставь на сигнализацию, сигнализация наша.
За что? Я людине ничем не угрожаю.
Александр, будь ласка.
Это вы отойдите от моей квартиры. Это вы отойдите от моей квартиры.
Это не ваша квартира, это не ваша
У меня есть документы на эту квартиру.
Не мешайте работать. Да, не мешайте работать, мы вас выведем просто с полицией вместе все.
От таким чином в нашій державі виконуються закони і поважається закон.
Так, а хто з поліцейських старший взагалі?
Слава поліції, сама гуманна поліція.
Шановна слідча, куди ви пішли?
Та то не слідчі.
Куди ви їх посилали півчаса назад, туди вони пішли.
Чому зброя не вилучена?
Тому що вже от покинули. Ну що слідчі.
Ще раз, в той момент, коли ми там знаходились, чому зброя не була вилучена?
Слідчого немає.
Куди вона ділася?
Вона поїхала на іншу.
Ви взагалі адекватні?
Вона поїхала на іншу.
Зараз сліди злочину знищуються.
Вони не знищуються. Що воно все в квартирі.
І ким вона замкнута?
О, людьми, які там зараз знаходяться.
Серйозно? Це працівники поліції? Вони забезпечують охорону.
А як ми в приміщення чуже можемо зайти зараз?
Так слідчому надали дозвіл на огляд.
Власник той, на даний час, Так.
Власник житла, да. А скільки осіб із 20 ви встановили?
Я вам не можу зараз таку інформацію надати.
А знаєте чому? Тому що жодна не встановлена.
Ну,
Ви розумієте, що ви зараз прикрили фактично злочинців?
Якщо ви вважаєте, що у наших діях є якісь незаконні дії.
Я не просто вважаю, я подам обов'язково всі матеріали безпосередньо до Генеральної прокуратури, щоб вас, зокрема, також притягли до кримінальної відповідальності.
Неймовірно, але слідча просто пішла. Одразу за нею покинула будинок і решта правоохоронців.
Тож чергова спроба господарів повернути те, що їм належить за законом, із тріском провалилася. Залишатися сам на сам із орендарями небезпечно, запевнили Катерина та Олександр, і запропонували нам чим швидше їхати з місця. Та щойно знімальна група контролера почала збирати техніку, як раптом повернулася слідча.
Пані слідча, а чого ви поїхали з місця події? Ну чому ви так реагуєте? Ви розумієте, що ви фактично покриваєте злочинців? Як ви прокоментуєте свою ось таку бездіяльність?
То я ж не винна, що я поїхала, що мене відправили на інше.
Ви винні, ви своїми ногами вийшли з місця події. Ну ви розумієте, що із-за ваших дій на сьогоднішній день залишилися сліди злочину не описані.
Ми будемо розбиратися в даній ситуації.
Так як ви розберетесь, якщо ви предмет вчинення злочину не вилучили?
Ну, звідки я вам знаю?
Там лежали ножі бойові, ви їх не вилучили.
Я не буду надавати вам коментарі. Я надавати будь-які коментарі.
Все, про що можна сказати наразі. Слідча поїхала з місця події, нічого не вилучила, нічого не оглянула, а дала можливість закрити квартиру, приховати фактично сліди вчиненого кримінального правопорушення. Зараз повернулася, як ні в чому не бувало, каже, ключів немає, потрапити нікуди не можу, вилучати нічого не буду, а ви, якщо хочете, можете на мене скаржитись. Ось і все. Ось так працює наша поліція.
Віктор Вишньов повідомив, що Вадим Ражик згідно з іпотечним договором зобов'язаний був повідомити банк про намір здати квартиру в оренду. Заявив, що родина Пернай має право виселити з квартири орендарів. Тетяна Женченко відмовилася коментувати, чому не вилучила зброю і не встановила осіб, присутніх у помешканні. Юрій Іонов запевняє, що уклав договір оренди на квартиру з Вадимом Ражиком і назвав його дійсним власником квартири. Сказав, що готовий звільнити житло за рішенням суду. Війна за квартиру триває. Катерина та Олександр написали дві заяви до прокуратури. Одну про заволодіння їхнім майном, іншу на бездіяльність поліції.
Зараз ця заява перебуває на реєстрації, після чого буде направлена на розгляд в управління з нагляду у кримінальному провадженні. Прокуратурою може бути ініційовано провести службове розслідування та надати відповідні висновки заявнику, а також прокуратурі міста Києва.